Селянсько-фермерське господарство «Прогрес» завжди знаходиться на вістрі новітніх та інноваційних розробок ведення сільського господарства. Саме тому традиційно наприкінці жнив у С Ф Г «Прогрес» проводиться День поля, де щороку голова цього підприємства Михайло Лазаренко створює умови для презентації найкращих технологій обробітку ґрунту, догляду за посівами, добрив, техніки та обладнання для роботи на землі. Подібні заходи проводяться не лише для аграріїв Балтщини та найближчих районів. Такі дні поля відвідують і сільгоспвиробники Миколаївщини, Вінниччини, Херсонщини тощо. Аналогічний захід на землях С Ф Г «Прогрес» пройшов і цього року, а саме першого серпня відбулась наочна демонстрація роботи ґрунтообробних агрегатів та сівалок всесвітньо відомої шведської фірми «Väderstad», яку презентували представники української філії цього підприємства.
Ми почали співпрацювати з Михайлом Дмитровичем протягом вже одного року. Тісний контакт. Цього року літом місяці Михайла Дмитровича, як саме перспективне господарство району, запросили відвідати сам завод в Швеції. Після візиту в Швецію Михайло Дмитрович дуже сподобалась наша техніка і, скажімо так, він вирішив висвітлити її в роботі на своїх полях, тобто зробити маленький день поля, скажімо так, показати нашу техніку своїм колегам району і області. Тобто сьогодні ми бачимо тут досить достатньо людей, які, скажімо, дивляться до нашої техніки, придивляються і, відповідно, можливо, в майбутньому стануть нашими покупцями. На сьогоднішній день наша техніка працює від Волинської області до Криму і від Закарпатської області до Луганської області. Тобто на всіх теренах присутня наша техніка. Основним, основною перевагою техніки Väderstad це є енергозберігаюча функція. Це за один прохід посівні ґрунтобробні агрегати роблять декілька операцій за один прохід. Це перше. В комплексі компанія не продає техніку, компанія продає технологію. Тобто, скажімо, в одному господарстві ми рекомендуємо мати один Ґрунтообробний агрегат, який виконує одну або дві операції, а також посівний комплекс, який за один прохід виконує чотири операції. Тобто, маючи в господарстві дві наших одиниці, посівний комплекс і ґрунтообробний, господарство може закривати всі питання, ну, тобто закриваються всі питання по посіву і обробітку землі в господарстві. На сьогоднішній день компанія працює вже сім років на, на теренах України. На сьогоднішній день ми продали вже понад сімсот одиниць техніки. Компанія Väderstad – це шведська компанія, вона п'ятдесят років, в минулому році відсвяткувала п'ятдесят років від дня заснування, представлена у всіх країнах Європи. Тепер є в планах завоювання північноамериканського ринку і південноамериканського ринку. В Австралії є представництво. На Україні компанія представлена, основним офіс знаходиться в місті Жашкові Черкаської області. Також є два підрозділи, структурних підрозділи, це є селище Мартинівка Житомирської області, це обслуговує більше західні терени України. І цього року ми відкрили склад в селищі Пісочин Харківської області. Тобто достатньо техніки як і на сході, так і на заході, і відповідно для його обслуговування, для продажу запасних частин відкрили склади з офісними приміщеннями.
Значна кількість сільгоспвиробників майже з пів України завітали цього дня на презентацію до С Ф Г «Прогрес». І це не випадково, адже за ініціативою Михайла Лазаренко представлена техніка тут демонструвалась у інший спосіб, ніж це було раніше.
Люди приїхали побачити виробництво компанії Väderstad, тому що це один із ведущих виробників сільськогосподарської техніки. Це по-перше. По-друге, я з ними домовився, що я буду проводити цей день поля тільки зовсім не традиційний, як раніше проводили. Тобто раніше привозили техніку, складали, помиту, красиву, показали, як вона стоїть гарно, блискуче, на цьому все. Ви ж бачите, що ми на сьогоднішній день робимо абсолютно не так, як завжди. Да? Ми всю техніку запустили в роботу. Більше того, вчора пройшов дощ, обільний дощ, який йшов хвилин сорок-п'ятдесят, і сьогодні достатньо, достатньо вологий, да? І техніка вся працює. Тобто ми бачимо, що ця техніка може працювати і в засушливу період часу, і в зволожений. І, а ефект, можна сказати, що ідеальний. Що ж касається, тут багато присутніх моїх друзів, котрі, з якими ми вчилися в технікумах, в інститутах. Ну і більше того, з більш багатьма працівниками, які сьогодні представлені тут, ми були на виставках аграрних як на Україні, так і за рубежом. Деякі з них теж були в Швеції, бачили цю техніку. Тому я їм всім сказав, що ми будемо виконувати і використовувати їх іменно на наших тяжких чорноземах. Тому і воно викликало такий інтерес.
Гідно показали себе ґрунтообробні агрегати фірми «Väderstad» на важких ґрунтах Балтщини. Треба взяти до уваги ще той факт, що напередодні демонстрації в районі села Немирівське, де відбувалась презентація, Пройшла потужна злива, але не дивлячись на це, агрегати не в'язли у землі, а на досить високій швидкості виконували свої функції. І це стосувалось як обробітку ґрунту після зернових культур, так і на полях після ріпаку.
Стосовно даного агрегата, який ви бачите, це є ґрунтообробний агрегат, е, ґрунтообробний агрегат Кар'єр шириною захвата вісім метрів, вісім двадцять. Спереді, як ви бачите, система дисків, це два ряда дисків діаметром е, чотириста п'ятдесят міліметрів. Вони є е, сферичної форми, тобто по мірі зносу кут, на, е, кут обробітку лишається постійний, тобто в незалежності, скільки диск зносився, він постійно виконує ту функцію, підрізає. Далі е, йде стальний каточок. Порівняно з іншими агрегатами, які є на ринку, е, з іншими виробниками ґрунтообробних агрегатів, є найважчим. Е, вага складає порядка дев'ятсот кілограмів на метр ширини захвату. Що це нам дає? Як правило, цей агрегат використовують е, для, е, протягом двадцяти чотирьох годин після комбайна. Чому? По-перше, це е, підрізати стерню, подрібнити пожнивні рештки і, відповідно, їх прикада-, е, прикатати катком. Що це дає? Це е, відбувається створення мульчуючого шару і прикочування. Тобто ми, е, відбувається так звана подушка, яка не дає волозі знизу випаровуватися. Тобто в даних умовах Одеси, Криму, Херсонської області це є досить актуально. Далі, як і будь-який культиватор, його, е, він провокує ріст бур'янів. Тобто е, агрономи мають можливість контролювати е, бур'яни і визначати ту фазу, коли їх потрібно або травити, або механічним способом знищити. Знищити е, можна другим проходом тим же самим агрегатом е, по діагоналі до попереднього. Тобто, якщо ви ходили по стерні під кутом, як тут в даному випадку, там сім-десять градусів, то наступний прохід слід робити в іншому напрямку. Відповідно, за е, тяжкістю даного катка ваші поля за роки два-три будуть цілком вирівняні.
Та не гірші результати на полях різної складності показав і ґрунтообробний агрегат «Топдаун», який викликав не меншу зацікавленість у учасників семінару, адже його робоча глибина може змінюватись від п'яти до двадцяти п'яти сантиметрів. Тож цей багатоцільовий культиватор має великий вибір можливостей і способів використання.
Машина призначена для основного обробітку ґрунту з шириною захвату в даному випадку п'ять метрів. Є три, чотири, п'ять, шість, сім і дев'ять метрів. Вся техніка Väderstad є швидкохідною. Тобто нормальна робоча швидкість агрегатів – це є мінімум дванадцять кілометрів на годину. Робота починається всієї техніки з дванадцяти кілометрів на годину. Що сівалки, що ґрунтообробні агрегати.
Е, дана машина має чотири робочих зони, два ряда дисків, культиваційні лапи, вирівнювачі і каточок. Всі регулюються по-різному. Система дисків регулюється гідравлікою з кабіни трактора. Максимальна глибина занурення п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Но насправді вони так не використовуються. Насправді диски вони призначені для того, щоб їх заглибити на сантиметра три, максимум п'ять, для того, щоб зробити, підрізати пожнивні рештки, підрізати ту стерню. Байдуже, соняшник, кукуруза чи зернові. Далі йде друга робоча зона, це культиваційні лапи. Відстань між лапами вісімнадцять сантиметрів по центру. Що це дає? В інших агрегатах е, відстань між лапами є досить різноманітною. Чим більша лапа, тим більше відбуває, е, створюється грудка. Мається на увазі, чим більша шир-, ширина між лапами, тим відбу-, е, створюється більша грудка. Чим менша відстань між лапами, менша грудка. В даному випадку е, вся гідравлічна система поп-, створена на гідрокомпенсаторах. Тобто, якщо в ґрунті присутній е, камінь, лапа може відкинутися назад і е, стати в попереднє місце. В залежності від ґрунтів можна е, накачати краном К два за допомогою гідравліки трактора, е, грубо так скажу, в лапках, твердість тої лапи. Тобто під кожен ґрунт можна її пристосувати. Лапи, глибина лап регулюється механічним способом, зміною е, руху гідроциліндра основного підйому опускання. Мінімальна глибина це є три сантиметри, максимальна двадцять вісім сантиметрів. Реально агрегати працюють на глибині п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
Наразі зовсім не є випадком те, що техніка шведської фірми Väderstad презентується сьогодні на полях С Ф Г «Прогрес». Адже вже майже два роки Михайло Лазаренко використовує ці агрегати на власній землі, а літом цього року йому вдалося побувати безпосередньо на заводі цієї фірми у Швеції.
В нашому розумінні завод, да, це великий забор, проходная, а, камери везде стоять, і жорстка дисципліна, да, как бы, ну так ми хотілося. А завод знаходиться не в місті, завод знаходиться в селі. О, таке село, допустим, як то саме Немирівське, як то саме Бензарі стоїть на полі, е, в кінці села, без ніяких заборів, і вся техніка на мільйони доларів стоїть на площадці. Всі працівники, навіть робочі, обикновенні, вони середньою спеціальною освітою або вищою освітою. Е, Люди дорожать роботою, люди хочуть працювати. Що ж касається заробітних плат, не така висока заробітна плата. Середня зарплата дві з половиною тисячі євро. Із них тридцять відсотків сразу людина сплачує податків. Але е, ми не побачили ніде Розбитого, розтрощеного, порваного мусора і таке інше. Тобто люди люблять свою територію, люблять свій район, регіон, таке інше. Що касається будівництва, люди живуть в будинках, які побудовані в тисяча вісімсот шістдесят другому році, і фасади будинків не руйнуються, да? Але вони дуже відносяться, будемо казати, з трепетом до історії, до своєї, до своїх музеїв, таке інше. Тому нам треба брати з них приклад. Люба поїздка, вона розширює кругозор. Знаєте, на осінь ми збираюся ще взяти з собою п'ять механізаторів ведущих, тому що мої механізатори одні з найкращих в Балтському районі, і не тільки в районі, в нашому регіоні. Вони працюють на високотехнологічній техніці, на потужних комбайнах Нью-Холландах, на тракторах Нью-Холландах. Зараз ми взяли ще енергонасичений трактор John Deere. Тобто все це робиться для того, щоб було краще працювати нашим механізаторам, щоб наші поля давали максимальну урожайність. І хочу сказати, всі казали, що от, на паї не можна платити п'ять відсотків. Ми платимо вже третій рік п'ять відсотків, і в цьому році ми плачемо п'ять відсотків. Хто хоче грішми, ми платимо, хто хоче зерном. Тому, я думаю, якщо приміняти високотехнологічні, високу технологію на виробництві, можна отримати високі урожаї, отримати високі урожаї і платити достойно як заробітну плату, так і орендну плату нашим пайщикам. В селі Бензарі, Немирівське, Переліта ми заключаємо договори на п'ять відсотків. Абсолютно вже десь вісімдесят п'ять відсотків людей заключили договори з нами. І зразу ж люди отримують орендну плату. Що ж касається натуроплати, то ми видаємо тонну пшениці високоякісної третього класу і півтони фуражного зерна, тобто півтора тони. Далі в нас ще буде кукурудза, далі в нас буде ще соняшник, тобто ми ще будемо додавати людям орендну плату.
Саме до таких результатів призводить використання високих технологій та найкращої техніки на землі. Зменшуються витрати, збільшується врожайність. Відповідно, створюються умови для підвищення орендної плати пайщикам. А сучасне обладнання надає можливість досягнути небачених раніше результатів. Ось взяти, наприклад, високоточну сівалку «Темпо» виробництва фірми «Väderstad». Вона забезпечує точність висіву насіння у ґрунт дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. А ще саме цією сівалкою у квітні цього року на Україні був здійснений світовий рекорд сіву, адже нашим механізаторам вдалося протягом доби засіяти однією сівалкою аж двісті дванадцять гектарів поля.
Дана сівалка — це є восьмирядна пневматична сівалка точного висіву з одночасним висівом добрив. Бункер, як ви бачите, є розміщений для добрив по центру рами об'ємом тисяча сімсот літрів. Насіннєві бункера об'ємом по сімдесят літрів, вміщають якраз дві посівних одиниці кукурудзи, чітко входить. Тобто ви одним завантаженням і завантаженням добрив при розрахунку того, що ви вносите десь приблизно сто кілограм на гектар добрив, одночасно буде не ставати добрив і насіння. Одночасно будете завантажити як той матеріал, як і той.
Що е, дає можливість соняшник, да, відповідно соняшника можна більше сіяти. Таке можливість, от, коли ви завантажите шістнадцять, считайте, посівних одиниць, тобто це ви шістнадцять гектар без дозаправки можете висіяти кукурудзи за одну заправку. Е, Бункер досить для добрив, він досить має велику горловину, можна досить практично завантажувати його із великих мішків, завантажувачів, шнеком можна, тобто різними способами. Теж не досить високо розміщений, тут достатньо просто і легко завантажувати. Всі, весь принцип побудований на те, що ви бачите, тут відсутні будь-які ланцюги, карданні передачі. Скрізь іде електропривід. Що дає електропривід? Електропривід дає відсутність можливих проскальзувань, можливих якихось зупинок, там, перескакувань, пробуксовок, то оскільки у більшості цепки карданні передачі, вони приводяться в дію від привідного колеса. У колеса може бути під час руху по поверхні десь, можливо, проскользування колеса самого. Тобто у вас чіткості тут висіву ви не досягнете. Що дає електромотор? Електромотори, ті, що на висіву як насіння, так і на добривах, вони зв'язані з радаром, який визначає постійно під час руху, визначає швидкість. Він, щитуючи цю швидкість, він взаємозв'язаний з електродвигунами. Тобто, якщо ви збільшуєте швидкість, відповідно збільшується обертання електродвигуна. Що ще теж дають електродвигуни? Тобто ви можете, навіть не рухаючись в полі, ви можете налаштувати всю норму висіву і від, відкалібрувати, збрасувати. Тобто, щоб ось постійно залишалось на диску, залишалася одна насінина, прикріплювалась до одного отвора одна насінина. Як відбувається налаштування норми висіву? У тракторі розміщений комп'ютер, ви просто заводите туди е, кількість насіння, яке ви хочете висівати, вплоть до ста штук. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, кукурудзу, це зазвичай десь е, висівається вісімдесят тисяч, там вісімдесят п'ять. Тобто ви можете з точністю до ста штук встановлювати норму. Тобто вісімдесят тисяч сто, вісімдесят тисяч двісті. Коли ви це встановлюєте, в нижній строчці вам перераховує зразу, а через який же це інтервал насіння буде висіватися. Тобто ви можете вводити як через інтервал між насінням, яке вам треба висіяти, або через штуки, які вам на площу треба висіяти. Е, досить все відбувається просто, я ж кажу, за рахунок того, що Яка система вообще висіву? Ви бачите, в передній частині, як я вже казав, електродвигуни. В передній частині знаходиться сам генератор, що не вимагає від трактора е, е, живлення. Тобто вона є автономна, дана сівалка є автономна. Також в передній частині є вентилятор, який нагнітає е, повітря, створюючи тиск у висівній системі. У висівній системі завжди це теж є новшество. Сама от висівний, ви бачите, оце, да? Сам висівний досить інноваційна розробка, якої ще на аналогів у світі, в принципі, немає, яке дає можливість висівати на швидкості п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів, не втрачаючи якості висіву. За рахунок чого ж відбувається? Коли подається від вентилятора повітря, у камері у нас створюється тиск. Тут у нас насіннячко. Далі, через сіточку. Для чого ця сіточка? Нагнітається сюди повітря. Сіточка, вона дає можливість рівномірно подати тиск у камері. Далі, отак диск у нас знаходиться в камері самій. Ви бачите, тут є ворушилочки, які постійно при обертанні намагаються розворушити насіння. Коли у нас прикріплюється насіння повітрям, тут у нас, ну, тиск створюється, притискується до кожного отвора насіння. Далі, ви бачите, йдуть збрасуватель, якого можна регулювати. Змістивши, можна регулювати, чи вище, чи нижче. Для того, щоб ви його відрегулюєте таким чином, щоб повністю тільки лишалася одна насінина. Як це, як це все бачите, все бачите, да. Обично ми привикли, як за сівалкою бігти, там дивитися, а що ж там воно цепляє, не цепляє. Тут такого не треба. Тут знаходиться на кожній висівній сенсор, який все фіксує. Він фіксує пропуски, двійники, кількість насіння, е, варіація між насінням, оце в цій зоні, от на, на цьому етапі, яка варіація між насінням, скільки висівається кожним, е, кожною банкою, скільки насіння висівається в процесі сівби, скільки ж висівається, може десь щось не досівається, чи що, це все ви можете бачити, все, тобто все відображається. Яка необхідна потужність до даної сівалки, ми завжди кажемо, це двадцять кінських сил на, один, на одну висівну банку. Тобто це десь сто шістдесят кінських сил. Оптимальний варіант, коли у вас, наприклад, схили є в такому ось виразі, є було б оптимальним більше двохсот кінських сил. Для того, для чого двісті кінських сил? Для того, щоб забезпечити швидкість висіву, оскільки дана сівалка розрахована висів, те, що ми рекомендуємо соняшник сіяти на швидкості десь від тринадцяти до п'ятнадцяти кілометрів, кукурудзу можна сіяти Від п'ятнадцяти десь до вісімнадцяти кілометрів. Все залежить від умов поля. Поле, відповідно, повинно бути вирівняне, тобто можна, можна було механізатору спокійно це сіяти. Дехто каже, а як рівномірно забезпечити висів? Да, ті механізатори, які сіяли раніше тільки сім-вісім кілометрів, їм буде, ну, буквально привикнути до даної сівалки, це, ну, день. Все. Він тоді, коли буде, ви його посадите на ту сівалку, йому буде хотітися просто вийти там, да, <laughs> чи перекурити. Тобто все привикає. Тобто досить ефективно ті, хто механізатори працювали з сівалками, вони досить швидко підлаштовуються під цю швидкість, сіють досить рівномірно, рівно і рівномірно.
Подібна техніка насправді варта значної уваги, адже її можливості відкривають величезні перспективи для будь-якого сільгосппідприємства. Тож не дивно, що багато хто з присутніх на презентації сільгоспвиробників серйозно зацікавився у придбанні агрегатів фірми «Väderstad».